Дощі, дощі, то нехай поллють, якщо весною вже не прийдуть. Нехай поп'є земля водиці, коли так сохнуть скрізь криниці, любові у людей не стало, в джерелах попересихало. Нема любові, нема ласки, зникають і картини з казки, коли у діда і журавлем водицю чисту ми наберем. І справжні журавлі на хаті тріскочуть пісні там дзьобаті. В гніздо щороку прилітали, діток з-під крилиць випускали. Тепер все ніби давня казка. За спомин вибачай, будь ласка.